Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Тимчасово проводжу огляди цін на автомобілі замість Оленки. Прошу не судити строго, я знаю, що ви всі до неї привикли, але ну, поки що так. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. <clears throat> Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Також просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, кому як зручно. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Б сім Passat в R-Line, тринадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці, двісті сорок пробігу, тринадцять двісті п'ятдесят ціна за автомобіль. Так, власник підказує, що без жодного підфарбування. Так, зараз якось легенько заглянемо. Сертифікат готовий. Сидіння з електрорегулюванням. Мультикермо, клімат. Так, що тут у нас ще? Угу. Такі красиві сидіння. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять п'ять пробігу в рідній фарбі. Музика Bose, дев'ять тисяч доларів ціна за автомобіль, телефони присутні. Так, комбінований салон, механічна коробка, клімат-контроль, бачу, там панорамний дах присутній. Так, форкоп, парктроніки присутні. Такий, як люблять казати в народі, заряджений меганчик. Так? Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Суперб. дві тисячі десятий рік, двохлітровий дизельний двигун на повному приводі, десять дев'ятсот ціна за автомобіль, телефон присутній. Так, гарний шкіряний салон з пам'яттю, електрорегулюванням, механічна коробка, мультикермо, панорамний дах. Дуже гарна комплектація.
Більше інформації за телефоном. Volkswagen Golf шість. десятий рік, один і шість дизель, механічна коробка. Німеччина, без Д Т П, сім тисяч чотириста п'ятдесят ціна за автомобіль. Телефон присутній. Так, без мультикерма. Є кондиціонер, механіка. Так, кого цікавить, телефонуйте. Гольфіків такого плану трошки поменшало зараз. Б вісім Passat. дві тисячі п'ятнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті тридцять сім пробігу, шістнадцять триста ціна за автомобіль і телефон ось тут присутній. Volvo ві п'ятдесят. десятий рік, один і шість дизель, вісімдесят чотири кіловати, вісім триста ціна за автомобіль, двісті тридцять сім рідного, Парктронік, старт-стоп, сліпі зони, навігація. Так, по салону. Салон на тканині. Так. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia А п'ять. дванадцятий рік, один і вісім бензин, автоматична коробка передач, сто вісімдесят сім пробігу, вісім сто ціна, телефон присутній. Так, по салону. Так, трошки погано видно. Б сім Passat. дванадцятий рік, один і шість дизель економний. двісті двадцять п'ять тисяч пробігу, десять чотириста ціна за автомобіль, без підфарбувань. Є, так, є сервісна книга. І тут телефон до власника. Так. Так, легенько заглянемо по салону. Є клімат-контроль, мультикермо, механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте, власник вже вам більше все розкаже. Форкоп, парктроніки є. Renault Megane. сімнадцятий рік, тринадцять двісті п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, автоматична коробка. Оригінальний пробіг пише двісті двадцять, телефончики присутні.
Так, звичайний салон, мультикермо, підігріви, клімат-контроль, звичайно. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia Scout. одинадцятий рік, один і вісім бензин, сто дев'яносто дев'ять пробігу, дев'ять сімсот ціна за автомобіль, телефон присутній. Повнопривідна Octavia а п'ять. Так, коробка механічна, є підігріви, є мультикермо, є круїз-контроль, форкоп і парктроніки також присутні. Так, Volkswagen Passat Alltrack. шістнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, повний привід, автоматична коробка, сто шістдесят дев'ять пробігу, ціна двадцять три п'ятсот, телефон до власника присутній. Так, бачу, є панорамний дах, комбінований салон, е, шкіра, тканина і алькантара, цікаве поєднання. Ну, по салону стандартно, клімат-контроль, автоматична коробка, мультикермо, дисплей. Дуже гарно дивиться в цьому кольорі. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H. десятий рік, один і сім дизель, є клімат, автомобіль з Німеччини, суперстан навіть пишуть, шість сімсот з торгом, телефон присутній. Так, двохлітровий гольфік п'ятнадцятого року, автоматична коробка передач, е, повна комплектація, пишуть двісті сімдесят пробігу, дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, ну тринадцять тисяч ціна, телефон присутній. Бачу, є якась документація також. Так, салон, шкіряний салон, автоматична коробка, мультикермо, клімат-контроль. Гарний гольфік такий. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте.
Чи там казав, рідні фарби.
Шкода Octavia а п'ять в рідній фарбі. дві тисячі десятий рік, один і чотири бензин, дев'яносто кіловат, двісті одинадцять пробігу, автоматична коробка передач. В рідній фарбі, ав-, е, так, оригінальний пробіг, Швейцарія, сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна. Телефон є. Так, власник підказує, що автомобіль повністю обслужений. Сцеплення нове стоїть.
Так, кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane другого покоління. Так, четвертий рік, один і шість бензин, триста тисяч пробігу, п'ять сто ціна, телефон нуль шістдесят шість п'ятнадцять двадцять чотири сто одинадцять. Салон комбінований. Є, бачу, круїз-контроль, є клімат-контроль. Комплектація гарної машинки. Парктронік, фаркоп також присутній. Шкода Octavia Scout. сімнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, пробіг двісті одинадцять. Ціна автомобіля двадцять тисяч п'ятсот доларів, без підфарбувань, оригінальний пробіг, шкіряний салон, Full лед. Ось тут телефончик. Так, ну бачимо, тут максимальна комплектація, комбінований салон, шкіра Алькантара, круїз, клімат, дисплей, фаркоп, парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra J. Комплектація Cosmo, десятий рік, один і сім дизель, сім вісімсот ціна, пробіг двісті шістнадцять, телефон нуль шістдесят шість триста сімдесят чотири шістдесят шість нуль вісім. Так, два бе вісім Пасатика. <clears throat> Так, п'ятнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка без підфарбувань, сертифікат присутній, гарна комплектація, телефон є. Яка там ціна у вас на старті? сімнадцять двісті. Значить, по салончику є сидіння з регулюванням, комбіновані, комбінована шкіра Алькантара, мультикермо, дистроніки присутні, круїз, клімат, дисплей, коробка автоматична. Такий має вигляд. Так, і другий коричневого кольору. Так, одразу покажу таким чином. Так, коричневого кольору. Тут у нас йде п'ятнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті вісімнадцять пробігу. Телефон є. Яка ціна його?
сімнадцять двісті ціна. Значить, тут у нас є електросидіння вже з пам'яттю на тканині, мультикермо з дістроніком, круїз, клімат. Електробагажник, так? Так, електробагажник присутній. Вебасто також є, підказує власник. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Шкода Октавія А п'ять Скаут. <coughs> один і вісім бензин. одинадцятий рік, двісті тридцять дві тисячі оригінального пробігу, автомобіль Швейцарія. дев'ять триста ціна за автомобіль, власник Андрій. Так, салон звичайний. Є мультикермо, підігріви, клімат-контроль, дисплей, навігація, задні парктроніки. Б вісім Passat. Так, у нас вісімнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, дев'ятнадцять тисяч ціна, двісті п'ятдесят пробігу і телефон є. Салон комбінований, шкіра плюс алькантара, мультикермо, клімат-контроль, дисплей. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія, дві тисячі вісімнадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять пробігу, чотирнадцять п'ятсот ціна за автомобіль, телефончик є. Так, машинка на автоматичній коробці. Присутній шкіряний салон, шкіряні сидіння. Так, є мультикермо, є клімат-контроль, великий дисплей. Кого цікавить, телефонуйте.